Единственное спасение, и то спасибо детям, они вот нам помогли, а то мы замерзли бы.
У 79-річного Сейтамета Мамутова в кімнатах холодніше, ніж на вулиці. Стовпчик термометра не дотягує до 10 градусів. Дідусь ще восени викинув стару піч і встановив натомість новий газовий котел. Чоловік нарікає, віддав за підведення газу більше 20 тисяч гривень, а тепер зимує з буржуйкою.
Сильно холодно в комнатах. Мы переселились ночевать, спать в той комнате, где наша печка стоит, и одна стеночка немножко нагревается. И плюс к тому мы еще дополнительно подключаем это электро один обогреватель, чтобы ночью сильно не замерзать.
У схожій ситуації опинилися мешканці п'яти селищ Сімферопольського району. Люди кажуть, навіть ті, хто залишив старі котли, тепер не в змозі придбати вугілля чи дрова. Адже останні гроші віддали за підімкнення до газу.
12,5 тысяч еще в ноябре месяце я уплатила последний взнос. Только довели до забора, и на этом труба торчит. Не укрепленная ничего, просто вот так вот висит с целлофановым пакетиком.
Люди все заплатили, живут в холодных домах. Денег нет ни на дрова, ни на уголь. Потому что все деньги мы заняли, все, большинство пенсионеры.
Понад 14 тисяч метрів газогону від Піонерського до Перевального та мережу вуличних газопроводів підприємство «Кримгазбуд» проклало за рекордний термін – менше ніж за 3 місяці. Кажуть, квапилися пустити паливо в оселі до виборів, проте завадили борги. Замовниками були уряд Криму та НАК «Нафтогаз». Останній досі винний понад 9 мільйонів гривень. Чиновники кажуть, доки грошей не побачать, селяни мерзнутимуть.
Все то, что мы брали на себя обязательства построить, мы построили их. Но нас поставили в такую ситуацию, что мы не можем сдать объект. Если мы его сдадим, документацию передадим, тогда никто, ну как, Нам никто не заплатит.
Тогда вам вообще ничего не заплатят.
По итогам года у НАК «Нафтогаза» не хватило средств, поэтому сейчас принимается новый финансовый план. В этом финансовом плане будут предусмотрены средства до финансирования этого объекта. У нас нет средств, поскольку нет средств из НАК «Нафтогаза» его дофинансировать, поэтому нет документации, документация не сдается, исполнительная, поэтому не пускается газ.
Люди у відчаї, кажуть, до кінця місяця потерплять, а потім влаштовуватимуть протестні акції. Юлія Крючкова, Назар Кіндрачук, Крим, П'ятий канал.